Сьогодні готую гарбузовий пиріг в печі. 500 грам вже відвареної гарбузи перебиваю блендером, сиплю 450 грам цукру, перемішую все. Добавляю 400 грам кислого молока. Знову все перемішую. Чайну ложечку соди добавляю і чайну ложечку розпушувача, одну чайну ложечку корицю і пів чайної ложечки мускатного горіха. Вбиваю 3 яйця. Все перемішую, сиплю борошно, щоб тісто ось таке густувате було, як густа сметана. Виливаю на деку змащену оліями і буду випікати 45 хвилин. Можна також пекти і в духовці. Потім дістаємо, нарізаємо і смакуємо. І гарбузовий пиріг готовий.